Президент Путин впервые прокомментировал, во всяком случае, именно так это считали на Западе, да и мы тоже, заявление американского президента. Ранее Трамп говорил о том, что разочарован. Президент России сегодня на Валааме, одно из самых почитаемых святых мест в России. В гости к Путину приехал президент Беларуси с сыном Николаем, а вместе с ними и белый шпиц. Собаку зовут Малыш. Визит частный, формальностей минимум. Президент России в джинсах и летней сорочке с закатанными по локоть рукавами. Лукашенко в синей легкой рубашке на выпуск. Тем не менее, разговор максимально серьезный. Путин сделал ряд ключевых заявлений в свете последних угроз на западном фланге. В том числе про спецоперацию, Часов Яр, Орешник и позор с украинской коррупцией. Смотрите наш репортаж. Это неформальный визит в Валаам, святые места. Путин встречает Лукашенко у входа в церковь Смоленской иконы Божьей Матери, чтобы вместе отправиться на молебен.
Спасибо, что нужное время, нужное место. Очень рад. Я и говорю, благодаря старшему брату каждый год практически.
Пойдемте в храм, приглашаем вас.
Пойдем.
Встреча без пиджаков и без галстуков. Путин закатал рукава, а Лукашенко в рубашке свободного кроя.
Позвольте мне сначала поприветствовать еще раз Александра Григорьевича, поблагодарить за то, что он принял приглашение, приехал и в такой день.
Спасибо. Как договорились, каждый год.
Как... Да, точно.
Президент Белоруссии приехал в гости со шпицем.
Правительство работает очень активно. <laughs> Да, приятель мой идет. У нас уже пятьдесят, свыше пятидесяти миллиардов оборот торговый. Это вообще очень хорошее достижение.
Сидя на деревянной лавке на берегу Ладожского озера в окружении карельской природы, президент России отвечает на вопросы про СВО.
Я вчера, как обычно, несколько раз обсуждал эти вопросы с министром обороны, и с начальником генерального штаба. И я знал, что у нас будет вот подход к прессе. И их сам спросил. Я говорю, как ответить на вот такой вопрос? Ситуация на СВО. Ответ был такой: отвечайте, пожалуйста, честно. <laughs> Вот сейчас они увидят это, вспомнят. А, а что такое честно сегодня? Это Значит, что наши войска наступают по всей линии боевого соприкосновения. По всей. И в приграничной зоне, и э, в Донецкой республике, в Луганской, и в Запорожье, и в Херсоне. Везде, на всех участках, где-то больше, где-то меньше, но позитивная активность. Благодаря, конечно, мужеству и героизму наших ребят. И в том числе, вот мы сейчас находимся на особом месте, на месте, где заложен храм на, в память о всех наших воинах, погибших во все времена за Отечество. Но сейчас мы говорим об СВО. Сегодняшняя положительная динамика на фронте, она связана, разумеется, с, э, с героизмом наших ребят, которые сейчас идут вперед. Но мы обязаны этим и, и тем нашим воинам, которые остались на поле боя и отдали свою жизнь за Родину. Потому что это они создали условия для того, чтобы сегодняшние люди, которые сегодня находятся в строю, шли вперед, имели такую возможность. Это общая заслуга. В этом смысле у нас ни одной потери нет напрасной. Это вот э, в целом.
Везде идет наступление. Пусть не быстро, медленно. Почему? Я Владимир Владимирович сказал, почему медленно? Он говорит, людей жалею. Правильно, медленно, но зато уверенно. И не столько людей гибнет, если бы, знаете, как в Великую Отечественную войну. Вот кинули там сотни тысяч, и сотни тысяч погибло. В Польше только шестьсот тысяч наших людей погибло, советских. Такого, такой войны нет в Украине. Тихо, спокойно, но это дает возможность украинцам сказать: слушайте, давайте сядем, договоримся. Они этого не хотят.
У росіян є а, такі плани наполеоновські, ну точніше путінські, зайти в населені пункти до зими. І чому ж це так важливо до ворога? Зараз триває наступальна кампанія росіян. В кінці осені ворог хоче зайти приблизно у десять населених пунктів, аби там перезимувати. В такий спосіб окупанти хочуть вберегтися, щоб не потрапити у так звані кіл-зони, де бути ліквідованими від ударів українських дронів. Саме таку думку озвучив офіцер Збройних сил України і політолог Андрій Ткачук. Цитую: «Ворог хоче на кінець осені, коли так звана зеленка, так, озеленення, трава, листя на деревах і кущах закінчиться, опаде листя, і він хоче зайти принаймні в десять населених пунктів для того, аби не бути жертвою в так званих кілзонах, які створюються нашими дронами, щоб не бути просто неба, і ми їх не ліквідували. В такий спосіб намагаються зайти в населені пункти, аби там перезимувати, пояснює військовий Андрій Ткачук.
Безпосередньо Андрій Ткачук зазначає, що весняна літня наступальна кампанія росіян перейшла вже в літньо-осінню, і ворогу потрібні якісь перемоги. Окупанти розуміють, що не можуть вийти на адмінмежі Донецької і Луганської областей, тому їм потрібно знайти якісь великі населені пункти. І зараз найбільш критична ситуація дійсно відбувається навколо Покровська. Загарбники обходять місто із двох флангів. З південно-західного вони тиснуть на населений пункт Удачне для того, аби взяти його у напівкільце. Також ворог діє із півночі. Там є Красний Лиман та інші населені пункти, аби брати місто у напівкільце. Окупанти продовжують свої спроби фронтових атак з проникненням в місто для зайняття вигідних позицій, певних вулиць в населеному пункті. І також вони атакують Добропілля, аби знищити українську логістику і створити більше проблем населеному пункту Покровськ. Цитую. Загалом на цьому відрізку фронту на Донбасі дуже проблематична історія. Я говорю про великий відтинок фронту Покровськ-Костянтинівка, Краматорськ. Ворог дуже сильно насичує цей відтинок кабами. Зараз там було б дуже доречно мати нові системи «Петріот», які могли б відігнати звідти російські літаки, які скидають каби, говорить офіцер Збройних сил України. Росія знову ж атакувала енергетичну інфраструктуру Сумщини. І що ж відомо наразі про наслідки? Ворог знову цілить у критичну інфраструктуру. І саме в населеному місті Суми влучили дрони таким чином, що пошкодили енергооб'єкти. першого серпня ворог знову атакував об'єкти енергетичної інфраструктури на Сумщині. Частина громадян залишилася без світла. Про це повідомив очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Цитую його. Унаслідок атак частина споживачів в Сумському районі залишилася без електропостачання, зазначає він. За його словами, фахівці вже працюють над відновленням пошкоджених мереж. В той же час виконувач обов'язки міського голови Сум, саме Артем Кобзар, повідомив, що два вибухи, які сьогодні пролунали в місті, були ударами ворожих безпілотників по об'єктам цивільної інфраструктури. Цитую. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв і постраждалих, наголошує Кобзар. І варто нагадати, що українські військові звільнили населений пункт Кіндратівка напередодні, що розташований неподалік кордону з Росією у Сумській області. За офіційною інформацією, операцію здійснили підрозділи Сил оборони України, які входять до угрупування військ Курськ, а також сили, підпорядковані головнокомандувачу. І наразі в Кіндратівці тривають стабілізаційні заходи. Крім того, українські сили оборони вже мають можливості для проведення наступальних дій не лише на тимчасово окупованих територіях, а й безпосередньо в прикордонних регіонах Російської Федерації.
Стосовно ударів росіяк по нашій території будемо говорити далі. На жаль, розуміємо, що і в столиці сьогодні оголошено день жалоби, і в деяких обласних центрах України також підтримали саме день жалоби, оголосили і висловлюють сум, співчуття родинам загиблих, саме трагедія, яка сталася влучанням ракети в житловий будинок столиці нашої у Києві. Безпосередньо про це будемо говорити далі, бо очільник ем ве ес Клименко дав свої коментарі. Він сказав, що вибух підняв верхні поверхи і опустив нижні. Тобто, розказує Клименко всі деталі атаки на Київ, які може повідомляти нам з вами. В Києві завершили пошуково-рятувальні роботи після ракетного удару, який стався тридцять першого липня по житловому будинку в Святошинському районі. Вибух був десь на рівні п'ятого-шостого поверху, внаслідок чого було зруйновано цілий під'їзд. Про складність рятувальних робіт і моторошні подробиці саме розповідав міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко нашим колегам. В Святошинському районі Києва завершили рятувальні роботи, після чого масштаб, після того масштабного удару, який стався вчора. Внаслідок прямого влучання фугасної ракети повністю зруйновано частину багатоповерхівки. І за словами очільника ем ве ес, ворожа ціль розірвалася при вході в будинок. З-під завалів тільки на тій локації дістали тіла двадцяти восьми загиблих, і серед них троє дітей. Ігор Клименко повідомив, що всі тіла загиблих ідентифіковано, а шанси врятуватися після такого удару були мінімальними. Рятувальники розбирали завали понад добу, і також на місці влучання працювали двадцять дві слідчі групи Нацполіції, також Служба безпеки України. Цитую Клименка: «Вибух був настільки сильний, що підняв верхні поверхи і опустив нижні. Був такий вибух вверх-вниз, потім все це склалося. Саме через це було багато жертв». За його словами, мешканці загинули навіть у коридорах, де ховалися між двома стінами. І на одному з етапів під завалами було знайдено жінку з дитиною на шостому поверсі. Вони були затиснуті бетонними плитами, тому розбір конструкцій доводилося зупиняти, щоб не нашкодити їм. Клименко також повідомив, що двигун ракети знайшли безпосередньо у зруйнованому будинку. І Ми всі пам'ятаємо ту новину, яку вчора також повідомляли про те, що киянка залишилася сиротою, дівчина на ім'я Вероніка вилетіла з дев'ятого поверху свого саме цього будинку під час атаки, і дивом, дивом вона залишилася живою. Наразі вона перебуває у лікарні. Киянка розповіла саме, що дівчина Вероніка, яка з ліжка вилетіла під час російського удару по багатоповерхівці в Святошинському районі столиці, залишилася живою. Її батьки тримали магазинчик на ринку Дніпро. Цитую жінку, очевидицю, так, ну, чисто по-людськи, дітки ж, ну, як то кажуть, поруч людське горе. Такий біль, що ця дівчинка, вона повна сирота лишилася, в неї нікого немає. Загалом допомагаємо чим можемо. І дитина відбулася зламаною ногою і вибитим зубом, але все могло б бути значно гірше, адже вона падала з висотного поверху будинку. Наразі вона у лікарні. Розуміємо, що вже всі завали було розібрано ДСНСниками і, на жаль, маючи такого сусіда і такого ворога, як Російська Федерація, закликаю вас ще раз, будьте свідомими і у разі, коли ви чуєте сигнал про повітряну небезпеку, ідіть, будь ласка, в укриття, убезпечуйте своє життя і життя своїх близьких.